12 червня відбулося чергове сесійне засідання Житомирської обласної ради. Попередня підготовка до сесії тривала декілька тижнів. Над формуванням порядку денного працювали 8 постійних комісій та президія обласної ради. Загалом на розгляд сесії було винесено понад 60 питань.
Сесія, яка буде 12 червня, це чергова, це 15-та сесія обласної ради. Передбачено розглянути понад 60 питань. Це всі важливі питання життєдіяльності нашої області. Є серед них і головні, є і другорядні, хоч другорядних і не буває, тому що кожне питання воно має право на те, щоб воно було вирішено. Тому воно і ставиться на рішення сесії обласної ради. На цій сесії ми будемо розподіляти кошти. Кошти незначні. Це понад 5 мільйонів. Будемо виділяти кошти на заробітну плату працівникам протитуберкульозного диспансеру. Слідуюче, виділяти будемо додатково кошти Центру екстреної медицини. Будемо виділяти кошти на придбання опалювального обладнання в Новоборівський будинок-інтернат Володар-Волинського району. І декілька ще інших є позицій, за які депутати обласної ради, члени комісії з питань бюджету і комунальної власності одноголосно проголосували. І я думаю, що і депутати обласної ради в сесійній залі також підтримують позицію бюджетної комісії. Є серед питань, які будуть розглядатися, наприклад, є важливе питання – це звіт буде про виконання програми розвитку агропромислового комплексу. Будемо всебічно розглядати, як виконується програма, як же в нас розвивається сільське господарство в нашій області, що виконано у програмі, що зараз у стадії виконання, а що і потрібно підказати виконавцям, щоб вони більш активніше займалися виконанням програми, яку прийняла сесія обласної ради. Є питання підтримки розвитку дозвільних центрів податкової служби в районах, містах області. Є багато питань комунальної власності. Наприклад, додаткове фінансування табору відпочинку, дитячого табору відпочинку «Орлятко».
У нас є в комунальній власності такий табір. Ми передбачаємо виділити туди кошти для того, щоб вже цього літа він прийняв на відпочинку наших дітей, школярів, жителів нашої області. Є питання кадрові. Це укладання, переукладання контрактів з керівниками комунальних підприємств, комунальних установ області і багато інших питань. Питання всі важливі. І завжди депутати обласної ради дуже уважно відносяться до вирішення кожного питання, щоб наслідки після вирішення того чи іншого питання були позитивні. Позитивні були перш за все для громади нашої області, щоб вони бачили, що все те, що приймається на сесії обласної ради, воно все налаштовано і направлено на те, щоб людям краще жилося. І тому я впевнений, що сесія обласної ради пройде конструктивно, прийде з розумінням один одного депутатів. Можуть бути різні думки, але не повинно бути протистояння. Оце саме головне. І я, як керівник обласної ради, все робив для цього і буду і надалі робити, щоб депутати чули один одного, поважали один одного. І ми приймали зважені рішення, щоб вони позитивно якраз відбувались на житті громади нашої області.
Перед тим, як розпочати сесію, керівники області та народні депутати від Житомирщини вийшли до людей, які стояли під стінами обласної ради. Учні та викладачі обласного педагогічного ліцею просили зберегти їх навчальний заклад. Ситуація склалася так, що чинний бюджетний кодекс забороняє фінансування ліцеїв з обласного бюджету.
І тобто ми є ліцей інтернатного типу, і ми не маємо права фінансуватися з обласного бюджету. І сказали, для того, аби ми продовжували фінансування з обласного бюджету, ми маємо або зробитися школою інтернат, загальноосвітньою школою інтернат перших, третіх ступенів. Але ви зрозумієте, якщо зі всієї області, я не думаю, що мами будуть відправляти дитину 6 років в Житомир сюди, наприклад, з Овруцького району. Я не думаю, що буде мама відправляти свою дитину, не знаючи, як вона тут, що тут. По-перше, і матерям буде важко, вони будуть переживати. Не знаю, але дуже шкода, що перепрофільовують наш ліцей. Хотілося б і далі навчатися саме в Житомирському обласному педагогічному ліцеї Житомирської обласної ради. І не хотілося, щоб була б, наприклад, загальноосвітня школа-інтернат других, третіх ступенів, нова генерація. Ну, нам це просто не хоче, невигідно.
Представники влади пообіцяли людям, що клопотатимуть за зміну у цьому законодавстві у столиці України, а сам ліцей продовжуватиме свою роботу.
Сьогодні ми на сесії обласної ради приймемо звернення до Верховної Ради, до Кабінету міністрів. І я особисто у понеділок поїду у Верховну Раду України на погоджувальну раду Де буде формуватись порядок денний роботи наступного засідання сесії Верховної Ради України. І я хотів би донести і до членів Погоджувальної ради про ту проблему, яка існує в нашій області, щоб на кінець її дослухались до нас, щоб перш за все успокоїти батьків, успокоїти педагогічний колектив і тих учнів, які навчаються. Ми, як влада області, все, що можливо, ми все зробили. І надалі робимо, ви бачите. Ми сьогодні зустрілися, Сергій Миколайович, напевно, казав про це, зустрілися з батьками. Ми на протязі 20 хвилин розмовляли. Розмовляв і народний депутат Литвин, і Зубко з батьками. Розказали все те, що вони зробили вже під час формування порядків денних сесії. Але, на жаль, до цього часу питання в сесійну залу не попало. У нас на сесії сьогодні присутня голова батьківського комітету педагогічного ліцею, я її запросив. Вона теж слухає, про що говориться, і вона буде чути, коли ми будемо приймати звернення до Верховної Ради і до Кабінету Міністрів. Це все, що ми на сьогоднішній день можемо зробити. Все інше ми зробили на грудневій сесії, коли приймали рішення по педагогічному ліцею.
Ми область фінансували наш обласний ліцей, дорогоцінний і якісний, доти, доки не прийшла ревізія і юридично нам заборонили і зробили серйозне зауваження, що такої, згідно чинного законодавства, установи, як обласний ліцей, немає, і відповідно до бюджетного діючого кодексу ми не маємо права його фінансувати. Ми зробили дві справи, щоб зберегти ліцей по змісту, а потім і по формі. По змісту це треба продовжити фінансування. То ми його, там юридична казуїстика, ніби ліквідували і перетворили в інтернат, але нова генерація, щоб це відповідало тому призначенню, який тримає рівень ліцей. І паралельно направили звернення до Верховної Ради і всіх комітету економічних реформ, до президента і багато разів, щоб змінили невеличку там зміну внесли у бюджетний кодекс, який, щоб було слово і обласні ліцеї, щоб вони мали юридичне право на існування. Тоді все на свої місця.
Першим питанням, яке розглянули депутати у сесійній залі, став звіт постійної комісії з питань охорони здоров'я, соціального захисту населення та у справах ветеранів. З інформацією виступив голова постійної комісії, головний лікар обласної клінічної лікарні Михайло Борщівський.
Завдяки тому, що галузь охорони здоров'я є однією з пріоритетних щодо першочергового фінансування з обласного бюджету, протягом двох останніх років за активної участі депутатів вас вдалося реалізувати соціально важливі проекти. Серед них відкриття у 2012 році сучасного перинатального центру, який є одним із кращих на Україні, введення в експлуатацію Брусилівської районної лікарні, придбання сучасних рентгенівських апаратів, які є сьогодні по районах і по обласних лікувальних закладах, відновлення діагностичної апаратури в шпиталі інвалідів Великої Вітчизняної війни, оновлення потужностей централізованої клініко-діагностичної лабораторії обласної лікарні, добудова приймально-діагностичного і терапевтичного відділення Романівської центральної районної лікарні, відкриття третьої філії гемодіалізу в місті Бердичеві. Хочу сказати, що додатково за 11, 12 і перший квартал 2013 року обласною владою виділено 132 мільйони гривень на систему охорони здоров'я. В той же час є ряд завдань, які вимагають спільних зусиль депутатів, органів місцевого самоврядування та органів виконавчої влади. Перш за все, це проведення в області медичної реформи, оптимізації мережі лікувальних закладів та установ, вдосконалення організації надання медичних послуг, поліпшення їх якості та доступності відповідно до вимог нового закону України про екстрену медичну допомогу, який вступив в дію з 1 січня 2013 року, підвищення рівня медико-санітарної допомоги населенню на рівні первинної ланки. Депутати-члени комісії взяли активну участь в проведенні 24 січня поточного року засідання регіональної дорадчої ради Національного конгресу місцевого самоврядування Житомирської області, на якому розглядались питання реформування галузі охорони здоров'я. Певна робота в області вже проведена. Згідно з рішенням обласної ради створено комунальну установу обласну комунальну установу Центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Відповідно, прийняті рішення районних рад і міських рад. Але нам потрібно докласти ще багато зусиль, щоб населення області відчуло реальне поліпшення якості медичної допомоги.
Депутати обласної ради вирішили більш ретельно вивчити ситуацію у сфері охорони здоров'я, яка зараз перебуває на стадії державного реформування. Для цього було прийнято рішення про скликання позачергової сесії, яка стосуватиметься суто медичної сфери.
Медична галузь сама ще в собі має галузі різних напрямків лікування. Ми повинні вивчити питання Кожної галузевої цієї ланки, який там матеріально-технічний стан, як забезпеченість лікарями, і особливо дійти дійсно до територій, до амбулаторій, до дільничих лікарень, тому що це питання назріло. І ми бачимо, що на кожній сесії обласної ради виникають те чи інше питання до медичної галузі, претензії особливо виникають. Тому що в багатьох випадках просто і депутати обласної ради не до кінця знають, що все-таки відбувається дійсно з реформуванням медичної галузі. І коли буде ця сесія, то ми запрошуємо і керівництво медичної галузі України для того, щоб з повагою віднеслись до Житомирської області, до наших людей, і щоб пояснили все-таки, для того, щоб всі жителі області знали, що відбувається з медичною галузі, і особливо які перспективи цього. Я вам хотів би раді правди сказати, що по всіх показниках наша галузь, галузь медична Житомирської області, в загальнорейтинговій оцінці займає друге місце в нашій державі. Не все так у нас погано в медичній галузі. Багато областей беруть приклад з медичних працівників нашої області. І сьогодні якраз було і те, що Михайло Іванович Борщівський сказав, що головний лікар з іншої області приїхав діагностувати в Житомир, тому що в нас є забезпеченість діагностичним обладнанням. І ви бачите, на кожній сесії ми виділяємо кошти, особливо на діагностичне обладнання. І це будемо робити і надалі. І те, що казали, що саме великий там відсоток на медичну галузь, і це все правильно ми робимо. Але потрібно ще разом і фінансувати і фізичну культуру, і спорт, для того, щоб менше хворіли наші люди. Тобто це все повинно бути в комплексі. Ми так намагаємося працювати.
У ході сесії депутати розглянули хід виконання деяких обласних програм, зокрема програму розвитку агропромислового комплексу на 2011-2015 роки. Як свідчить статистика, ці дії вже почали приносити свої результати.
Я розпочну з того, що за останні роки нікому не є секретом того, що в агропромисловому комплексі нашої області надзвичайно суттєві зрушення. І відверто сказати, що з кожним виходом на трибуну чи з кожною зустрічю з людьми, з депутатами нам є чим похвалитися в плані збільшення обробітку земель сільськогосподарського призначення, збільшення посіву зернових, збільшення врожайності, закупки техніки, збільшення робочих місць, збільшення орендної плати. Тільки хотілося б навіть на цьому секундочку зупинитися, якщо за 2011 рік орендна плата складала 135 мільйонів гривень, уже за 2011 135, за 2012 ця орендна плата складає 237 мільйонів. Тобто більше як на 100 мільйонів зросла тільки за один рік орендна плата. Це говорить про те, що І люди, які здають в оренду свої земельні паї, стали жити краще. І, відповідно, появилися ефективні інвестори, і наші господарства, фермери стали працювати краще. Щодо звіту програми розвитку АПК нашої області за 2011-2015 рік, я хотів би сказати, що дана програма передбачена на фінансування 11 напрямків нашої області. В 2011 році було профінансовано більше як 7 мільйонів і 11 напрямків було профінансовано. Я хочу подякувати вам за цю програму і подякувати в першу чергу за те, що був напрямок і є напрямок фінансування фермерських господарств. Це той напрямок, яким ми відшкодовуємо придбання племінних нетелів 240 тисяч гривень для одного фермера. Він дуже ефективний, він дуже ефективно спрацював. Він має і соціальний, і економічний напрямок.
З-поміж інших питань депутати внесли зміни до обласного бюджету. 5 мільйонів гривень вільних залишків коштів спрямовано на галузі охорони здоров'я та соціальну сферу області.
Я вам скажу, що загальна сума невелика – 5 мільйонів гривень. І вони в основному направлені на підвищення заробітної плати працівникам протитуберкульозних закладів, це згідно постанови Кабінету міністрів України, і на підвищення зарплати і виплату додаткових допомог працівникам екстреної медичної допомоги, тобто швидкій допомозі. Це є рішення Кабінету міністрів, і ми туди направили кошти. Решта коштів, там невелика сума, але була направлена в інтернатні заклади. От, наприклад, фракція партії регіонів направила 150 тисяч на того, щоб зробити опалення в Новоборівському Володарськ-Волинського району будинку-інтернаті, тому що там опалення вийшло з ладу. І якраз от і голова фракції Сергій Миколайович Рижук підтримав це і виділили кошти. І інші фракції, які працюють в обласній раді, вони якраз більше всього виділяють кошти на такі заклади, на інтернати, де специфічні там є діти утримуються, і вони потребують особливої уваги від влади.
Якщо аналізувати обласний бюджет в цілому, то з початку року зафіксовано факт його перевиконання. Це дає змогу прогнозувати, що основні галузі життєдіяльності області ще отримуватимуть додаткові надходження.
Мені, наприклад, приємно зараз повідомити, що за 5 місяців обласний бюджет виконаний на 104,9% додатково до розрахункового показника Мінфіну і затвердженого обласною радою ми маємо 7 мільйонів 882 тисячі.
Прогнози перевиконання, я боюсь сказати, в якому. Перевиконання буде. Однозначно буде, я в цьому впевнена. Із 19 джерел, які формують обласний бюджет, перевиконання буде однозначно. Єдине, для того, щоб спрямувати кошти від перевиконання, є стаття закону, де написано, можна спрямовувати кошти за умови перевиконання бюджету на 5 і більше відсотків. Тобто нам треба виконати на 105,1%. Тоді ми можемо. А от за 5 місяців ми виконали 104,9. Таке буде, що перевиконання однозначне, але я не впевнена. Ще все робимо. Дуже багато проводимо роботи спільно з податковою, що я сьогодні за трибуною сказала. Все для того, щоб були ці 105%.
На засіданні сесії обласної ради більше 10 жителів області були нагороджені державними званнями, а почесну відзнаку за заслуги перед Житомирщиною отримали заступник голови облради Михайло Чигир та керівник хорової капели «Орея» Олександр Вацек.